День архітектора України у Кам'янці-Подільському відсвяткували персональною виставкою робіт столичної архітекторки Світлани Мельник. Урочисте відкриття виставки відбулось 1 липня у конференц-залі Кам'янець-Подільського національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець».
Дійсно, виставка дуже цікава, тому що вона обдумувалась приблизно рік, а може навіть і більше. Це виставка архітекторки, художниці київської Світлани Мельник, яка починала свій трудовий шлях у нас у Кам'янці-Подільському, у цивільпромбуді, в інституті, працюючи архітектором зразу після інституту. Але сьогодні вона виступає як авторка художніх робіт, графічних і пастельних.
З Кам'янцем-Подільським Світлану Мельник доля пов'язала давно. Її чоловік – кам'янчанин. Тут розпочалась її і трудова, і творча діяльність. І досі Кам'янець-Подільський надихає на нові цікаві роботи.
Сьогодні я привезла 52 роботи. Це в мене виставка називається «Міста в лініях і барвах». Три міста – Київ, Кам'янець-Подільський, Львів. От це три міста. Зараз я приїжджаю завжди, майже кожен літо з чоловіком до родичів і гуляю містом. Місто дуже змінюється кожен рік. І дуже я вдячна і архітекторам. Сьогодні день архітектора, я дуже вдячна, вони працюють класно.
Назва виставки «Міста у лініях та барвах» говорить сама за себе. Це графічні та пастельні пейзажі, що розкривають архітектурну велич Києва, Львова та Кам'янця-Подільського. Роботи мисткині подорожували світом і залишились у багатьох країнах. Унікальний художній стиль Світлани Мельник полягає у дуалізмі її життєвих покликань – архітектури та живопису. За допомогою графіки авторка передає витонченість деталей та характерні риси міст, а пастельні роботи, сповнені барв і тепла, відтворюють їх настрій та красу. І, як зазначила мистецтвознавиця Інна Березіна, усі твори Світлани Мельник є іконографічними.
Тут відбувся отакий мікс і синтез таланту і освіти, високого рівня освіти. Але з іншого боку, також стверджую інше, що якби пані Світлана була просто фіксатором, а вона безумовно виступає як фіксатор, і всі без виключення твори є іконографічними, на них тепер і потім уже і будуть покладатися сучасні і майбутні реставратори, тому що навіть при наявності сьогодні мистецтва фотографії, яке вже з 19 століття з нами, все рівно, як важливий іконографічний Документ, ці твори вже працюють.
З відкриттям персональної виставки Світлану Мельник привітала її наставниця, колишня головна архітекторка міста Кам'янця-Подільського Людмила Скопінцева і вручила їй власноруч написану символічну роботу «Руки художниці». А директор Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» Василь Фенцур вручив мисткині квіти та подяку. Найкращі побажання пролунали на адресу усіх архітекторів з нагоди професійного свята. А виставка Світлани Мельник мала ще й благодійну складову. Одна із її робіт була виставлена на благодійний розіграш.
Одну роботу ми розігруємо за донат.
За підсумками розіграшу, картина Світлани Мельник «Папська вежа» дісталась родині місцевих архітекторів Ларисі та Віктору Рудюкам. Зібрані кошти спрямували на маскувальні накидки для бійців 13-го батальйону 95-ї штурмової бригади. Виставка робіт Світлани Мельник діятиме до 30 липня 2025 року і відвідати її можуть усі бажаючі.